Мій товариш Дмитро Вовнянко, який в телеграмі пише під ніком «Печера Дракона», ставить руба дуже актуальне питання. Чи потрібна у війні опозиція? Часто, пише Дмитро, стали траплятися дописи змісту «під час війни опозиції бути не може», а також будь-яка критика влади грає на руку ворогові. І Бог з ним, коли пишуть про таке прибічники влади, особливо ті, хто перебіг під зелені знамена з порохоботів. Таким тепер постійно треба доводити владі свою вірність. Пишуть про таке вже і цілком адекватні люди. Чи праві вони? Почну з простого. Якщо під час війни не може бути опозиції, то Зеленський не має права бути президентом. Я просто нагадаю, що обраний Зеленський був тому, що якраз під час війни за президента Порошенка в Україні були і опозиційні ЗМІ від монополіста Коломойського Медведчуківського 1+1 і опозиційні партії. Політикою Володимир Зеленський до 31 грудня 2018 року не займався як таке, але прийшов він на цілком підготовлений політичний ґрунт. Юлія Тимошенко навіть під час Іловайська і Дебальцево вивалювала на команду Порошенка потоки критики. Але президентом обрали не її, а це. Прибічникам влади треба бути послідовними. Якщо в Україні під час війни не може бути опозиції, то Зеленський не має права бути президентом. Мені особливо подобається заява «критика має бути конструктивною і по ділу». Конструктивна? По ділу? А хто чутиме цю конструктивну критику за умови, що критику влада ігнорує і оголошує її російським ІПСО, тобто інформаційно-психологічною спеціальною операцією апріорі? Коли влада помітила проблеми з забезпеченням харчами у відомстві Резнікова? Після конструктивної критики? Ні, після гучного скандалу. Не було б скандалу, влада і не почухалася б. Так, харчі – це те, чим Міноборони худо чи гірко, але забезпечує, принаймні мені з ними пощастило. Я не уявляю, який бардак робиться в Міністерстві оборони з забезпеченням формою, амуніцією, автотранспортом, генераторами, буржуйками. Бо, я нагадую, волонтери – то не підрозділи Міноборони, вони оперують грішми людей, а не державним бюджетом. Це достатньо конструктивна критика? Я продовжу, в Україні чиновники тупо ігнорують вимогу декларування доходів, руйнують корпоративне керування держкомпаніями. На кабельних мережах та в цифрі заблоковані 3 опозиційні телеканали. В парламенті повно членів ОПЗЖ, які дивовижно порозумілися з владою, а тим часом депутата, що критикує владу, позбавляють права виступати до кінця війни.
Через суд позбавляють посади законно обраного громадою голову обласного центру в Чернігові і мають намір розпустити міськраду. Достатньо чи продовжити? Можу сказати коротше, під прикриттям війни команда Зеленського штучно зосереджує в своїх руках всю владу і створює монополію на теленовини. Де ми бачимо подібне? Ну, наприклад, в путінській Росії. Солдата ЗСУ і фронтовика, тобто мене, пише Дмитро, я щойно сильно підірвав обороноздатність країни і попрацював на руку Москві? Чи може на руку Москві граю не я, який захищає Україну з 2014 року, а оточення Зеленського, включаючи депутатів «Слуги народу», які під час війни купують собі дороговезні іномарки, в той час як Порошенко купує для армії тягачі, БТРи та вантажівки. Війна – дивовижний період для закручування гайок. Вона виправдовує будь-які витівки влади. І команда Зеленського під прикриттям війни намагається посилити свою владу настільки, наскільки їй дають це зробити. Якщо суспільство мовчатиме, завтра ми опинимося в диктатурі, де точно ніхто не питатиме, чому розкрадають бюджет. Нікому буде. Але в Україні існує опозиція, яка ставить владі питання, яка не дає забрати доплату у солдатів, яка б'є владу по руках. Для того опозиція і потрібна. Партію Порошенка і самого Петра Порошенка влада виштовхати з політики намагається усіма силами. Але нічого у зелених не вийде. Пуп попливе, з нами доведеться жити, і нас доведеться чути. Ще один актуальний допис Дмитра Вовнянка на його телеграм-каналі «Печера Дракона». Якби була моя воля, питання мобілізації я вирішив би просто. Навіть кордони не закривав би. Просто запропонував би всім, хто не хоче йти в армію, пишіть письмову відмову від виборчого права і більше не ходіть на вибори взагалі, аж до появи бажання йти захищати батьківщину. І навпаки, всім, хто встав на захист України, я б дарував привілей. Їхній голос на виборах має заліковуватися за два голоси. Уявляєте одразу, скільки проблем було б вирішено. Політики б армією не те, що опікувалися, вилизували б, бо це концентрат виборців. Закликали б своїх прибічників йти до війська. І навпаки, всі, кому какая разниця, були б відсунуті від визначення нашого майбутнього. З дуже простої причини, бо захищати батьківщину – це громадський обов'язок. Тобто той, хто таким обов'язком нехтує, хоча здатен його виконувати, той відмовляється від свого статусу громадянина. І навпаки, той, хто взяв участь в захисті України, той уже ризикнув життям і здоров'ям. А відтак бути громадянином він цілком гідний.
Звісно, це фантазії, таке нереально, на жаль.
Да я из Харькова, привет. Мы никогда войны не знали. Я не могу найти ответ. Зачем ребенок спит в подвале? Ему нельзя смотреть в окно. Когда гремят раскаты грома, все это страшное кино дождем не пахнет возле дома. Скажи мне, мама, как уснуть? Минут на 10, но не дольше. Как объяснить потом ему, зачем из дома ехать в Польшу? Как мне жене своей сказать, что там сегодня безопасно, когда она дает понять, что без меня это напрасно? Простите мне мою слезу и слезы всех моих знакомых, пустите в Харьков тишину, и город вылезет из комы, расправит крылья город мой, и запоют на ветках птицы. Скажите мне, зачем война и для чего нужны границы? Зачем стирать с лица земли Ирпень, Гостомель, Мариуполь? Зачем обманывать людей? Моя страна не будет глупой. Зачем убили Бучу всю? Ее дома, детей, животных. Я никогда вас не прощу. Освободителей позорных. Меня не надо защищать. Я сам могу, я сам умею, и мне не надо объяснять. Я тут живу, я тут старею. Люблю, дышу, пишу стихи. Я наполняю оболочку. Моя душа болит внутри. Да я из Харькова и точка. Простите мне мою слезу и слезы всех моих знакомых. Пустите в Харьков тишину, и город вылезет из комы, расправит крылья город мой, и запоют на ветках птицы. Скажите мне, зачем война и для чего нужны границы?